Наближається найважливіше свято країни – День Незалежності, двадцять п'ята річниця. У Сєвєродонецьку вже розробили план заходів, присвячених цьому святу, а також Дню прапора. У День Незалежності працюватиме пряме включення з усієї країни, у тому числі й з нашого міста. Святкування розпочнуться на площі Перемоги о десятій ранку.
О десятій годині ми збираємо всі на площі Перемоги. Там буде великий екран, де будуть представлені всі заходи, які будуть відбуватись у місті Києві. І ми зможемо побачити пряму трансляцію. О десятій годині також буде проходити виставка квітів «Прапор України, прапор миру». О дванадцятій годині почнеться безпосередньо нагородження і поздоровлення голови обласної державної адміністрації. А о дванадцятій тридцять буде нагородження Сєвєродонецької міської ради, буде поздоровлення і будуть нагороджені люди, які заслужили повагу, які відзначились за ці роки своєю працею, своїм вмінням, своїми талантами. О тринадцятій годині буде святковий, розпочнеться святковий концерт. Святковий концерт буде відкрит Ужгородською симфонічним духовим, духовим оркестром. І потім на другому дитячому майданчику у нас буде дві сцени, основна і дитяча. Для дітей будуть розважальні програми, це виставка, виставки дитячої творчості, будуть кукольний спектакль проходити.
На площі також пройдуть виставки майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, фотохудожників, а також майстер-класи. Відбудуться і зустрічі з поетами, письменниками та аматорами. До святкування приєднаються усі творчі колективи міста.
Це і юність, це і творчі колективи будинку культури, це також запрошуємо творчі колективи з будинку хіміків. Ми запрошуємо усіх прийняти участь і показати, що в нас це свято люблять, поважають, і ми дуже раді, тому що ми саме незалежні, вільні.
Серед запланованих заходів оригінальний конкурс дитячих візочків, у якому можуть взяти участь усі бажаючі.
Для цього візочки потрібно буде оформити в виді якихось українських, українських таких символів, може, розкрасити їх квітками.
Увечері на містян чекають виступи творчих груп з обласної філармонії. Також у цей день посилять заходи безпеки. У посиленому режимі працюватимуть поліція, медики та пожежна частина.